Доброго ранку, діти! Наша земля дуже велика і на ній живе багато різних народів. В кожного народу є свій національний одяг. Нашої країни також. Який ви знаєте одяг нашої країни? Вишиванка, віночок. Молодці! Сьогодні я вам пропоную послухати про елемент нашого одягу – віночок.
Ще країна є на світі, мої добрі, милі діти, що її, мов рідну мати, ви повинні поважати. Називається країна рідна наша Україна. У кожної держави є свої національні символи. Один з них – український віночок. Віночок є частиною українського національного костюму. З давнини їх носять тільки дівчата. Плели віночки з живих квітів. Вважалось, що в них є сила, яка здатна захистити від будь-якого лиха. Тому український віночок – це не просто прикраса, а й оберіг. Віночок сплетений з квіточок, трав, оздоблений яскравими стрічками. Кожна квіточка, кожна травинка щось означала. Давайте сьогодні зліпимо віночок з пластиліну.
Для роботи нам потрібен пластилін різного кольору. Спочатку я візьму зелений, відчіпну від нього шматочок, добре розімну у долоньках та буду розкочувати у долоньках, а потім на дощечці. Ось же в мене яка ковбаска довга вийшла. Тепер її з'єднаємо кінці. Ось так. Це буде основа нашого віночка. Тепер будемо відщіпувати шматочок, добре його розмінати, розім'яли та також робити ковбаски, але вже не такі довгі. Ось такі. І нам потрібно по дві ковбаски кожного кольору. Ось в мене вже є багато ковбасок. Будемо брати ковбаску та ось так скручувати. Це буде в нас така квіточка. І кріпити на наш віночок. Тепер беремо ковбаску іншого кольору, скручуємо і кріпимо на віночок.
І так, всі кольори. Ось в мене вже є квіточки на нашому віночку. А що ж не вистачає? Так, стрічок. Тепер будемо з іншої сторони кріпити наші стрічки.
Ось такий віночок український в мене вийшов із квіточками, і зі стрічками різного кольору. А я буду чекати на ваші віночки. Мені дуже цікаво подивитися, скільки у вас буде стрічок і якого вони будуть кольору. До побачення!